Трамп оголосив про створення Ради миру для контролю над післявоєнним управлінням сектором Гази, куди вже встиг запросити і Путіна. Що насправді стоїть за цією ініціативою, поговоримо з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня, я вас вітаю.
Доброго дня.
Тож, власне, Трамп таки оголосив так про це створення Ради миру, називає цю ініціативу найвеличнішою і найпрестижнішою структурою, так, яку він коли-небудь формував, тобто робить знову такі гучні заяви. Тож, власне, ваші думки щодо цієї ради, так, яка буде її мета і в цілому, навіщо він її оголосив і навіщо він її створює?
Дивіться, це початок ревізії всіх міжнародних інституцій, які існують зараз в світі. В першу чергу це альтернатива ООН. Оскільки, на думку американців, ООН коштує занадто дорого, в першу чергу для них. Вони не, недієздатна структура, не працює на національні інтереси Сполучених Штатів Америки. І, відповідно, наскільки я розумію суті ідеї, яка, ну, це позиція все ж таки, давайте США, тут просто Трамп є генератором цієї ідеї. Судячи з усього, вони хочуть, знаєте, підійти до цього питання, так, створення таких от міжнародних структур, виходячи з проектного підходу. От є якась кризова точка, припустимо, Газа, так? Відповідно, під цю точку ми формуємо такий пул країн, які, в інтересах яких, щоб там, припустимо, була стабільність. І ці країни, ну, фактично будуть такі робити між собойчик для того, щоб цю стабільність тримати. Відповідно, для цього не потрібно, наприклад, існування ООН, не треба утримувати величезну бюрократичну інфраструктуру, яка перетворилася на нескінченну говорільню і перетворилася на такий фундамент, який, ну, така, така структура, за яку американці платять, але не отримують зиск. По Україні, судячи з усього, може бути інша, наприклад, ця Рада миру. Так? Вона може бути інший е, склад мати. От, е, і так далі, і так далі. Тобто вони хочуть спрощення процедур, вони хочуть більш зрозумілий інструментарій е, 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 діяльності міжнародних інституцій. І це, ну, вони пробують, експериментують, вийде чи не вийде. Тобто я вважаю, що це так виглядає.
Тоді звідси оце йде, йде оцей внесок в один мільярд доларів, так, від країн, які хочуть бути постійними членами. Ну, тобто, бо тут теж така...
Ну, давайте, це, це вже, давайте так, це вже на, на, намалювали Блумберг, яка належить демократам.
Так.
Демократи, знаєте, якщо у них там Один день не палають Трампа, день пройшов даремно. Вони десять років цим займалися. <laughs> Давайте це, це не підтверджена інформація. Чи могла вона бути в якоїсь в якості ідеї на якомусь мозковому штурмі? Могла бути. Але чи буде вона в реальності, це поки що не підтверджена інформація.
Ну, враховуючи просто, як Трамп любить гроші, так, як він в цілому любить збивати гроші з усіх, то виходить такий, знаєте, елітний клуб багатих країн.
Ну, да, ну, ну може бути така логіка. Е, сказати, якщо ти не маєш ресурсу, то чого ти повинен е, брати участь в керуванні якимись процесами? Тут логіка може бути. Я не виключаю, що і знов таки, що вона існує в якості ідеї. А, але логіка цієї ідеї, якщо ти ресурсно забезпечена країна, можеш собі дозволити а, грати у вищій лізі, то вхідний квиток буде у тебе такий.
І, знаєте, таке одне із гучних теж питань, що в цій раді має робити Путін, для чого він кличе Путіна і для чого він кличе Лукашенка?
Ну, а, а що робить Путін а, в ООН і Білорусь в ООН? Це ядерна держава, так, яку він вважає, що повинна брати участь в якихось процесах, затягувати в якісь процеси. А навіщо, наприклад, Росію в дев'яностих залучили до джі сім і перетворили на джі вісім? Хоча вони по жодних критеріях, по жодних критеріях не відповідали <laughs> для джі сім. Тому що ядерна держава, тому що має вплив на процеси, і е, було розуміння, що вони, ну, там можуть брати участь у цих процесах. От і все. Білорусь, я думаю, це намагання іншої гри, пов'язане з відірванням її від Росії, що вона теж буде, ну, в Раді миру, ну, на рівні з Росією, наприклад, так. Ну, поки не визначено, але я так трохи вже розумію логіку, те, що роблять американці, вони йдуть з оптимізації процесів в першу чергу. І тому в даному випадку логічно з їхнього боку, чого там Росія і чого там Білорусь, наприклад.
А чи не здається просто, що теж е, Трамп таким чином все одно виставляє Путіна, скажімо, таким партнером більше, так, ніж ворогом, ніж ін, а, ніж ін, таким аутсайдером, так, от що якби він, по суті, не має бути, так, але все одно він його ніби витягує на світову арену.
Ну, давайте, я ж я ж сказав, на, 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 на світову арену росіян витягнули американці в дев'яностих. На світову арену підтримували е, всі забаганки росіян, е, американці теж, коли був Обама е, в Білому домі разом з Байденом, які вибачили йому все, що тільки можливо, що вони витворяли. І Війна Росії проти України – це прямий наслідок відсутності покарання Росії за Грузію, за анексію Криму і багато чого іншого. Тому що американці завжди дбали про інтереси Росії, бо дуже зручна а, країна для них, яка створює проблеми європейцям. Європейці потім біжать по допомогу Сполученим Штатам Америки, і всі при справі.
А якою ви вбачаєте тут роль України у цій раді? Бо, знову ж таки, якщо в ній буде Лукашенко, якщо в ній буде Путін, то як взагалі ми можемо співіснувати з ними, так? І в цілому, чи треба нам вступати до цієї ради, так, враховуючи, що там все ж таки буде Путін? Бо і чи в цілому ми маємо взагалі право вибору тут, так, ну, щоб, власне, і з Трампом не сваритися. Тобто тут теж якби таке, таке ще питання е, двояке.
Ну, ми ж знаходимося в ООН разом з Білорусією, разом з Росією.
Ну, але це вже такі, знаєте, сталі союзи. Тут питання, що дійсно робить досі.
Що значить стали, не стали, стали, не стали? Тут питання функціональності, так, от, от тут питання.
Бо це ж якби створюється нова рада, і тут вже є вибір, кликати Росію чи ні. Тобто одне питання так, чому з ООН Росію не прибрали, але тут же, якщо вже створюється нова рада, то хочеться умовно, щоб в ній не було таких от диктаторів, як Путін, як Лукашенко.
А це не ми вирішувати будемо. Тут е, американці говорять, що ми вирішили.
Ну, бо знову ж таки, в кого є гроші, так?
Ну так, хто сильніший, той і правий. Нічого тут нового немає. Нічого в цьому світі ні, ніхто не вигадав.
От водночас е, Франція, так, от президент Франції Еммануель Макрон каже, що він не хоче приймати цю е, пропозицію, так, і не хоче приєднуватись до цієї ради. І що ми бачимо у відповідь? Трамп починає пригрожувати митами, двісті мит там на вино, на шампанське. Е, знову ж таки, для чого цей шантаж? Ну, тут, ну, по суті, якщо це така рада нова, умовно, країна може сама вирішувати, хоче вступати чи ні, то для чого Трамп отак от тисне? Знову ж таки, бо Франція ядерна держава, чи чому йому так важливо, щоб вона погодилась?
Так. Ядерна держава, так. Ну, Франція тому і може собі дозволити сказати, а нас там не буде. Тому що а, а, Франція теж є постійним членом Радбезу ООН. Зараз. Разом з Росією, з Китаєм, Сполученими Штатами Америки та Великобританією, як ядерні держави. І тому вони можуть обирати так чи ні. Тому може і не бути Франції. Але тут знову таки, це перемовна тактика Трампа. Що хочу, то і роблю. І змушую робити так, як я забажаю. Якщо не хочете, ну, будь ласка, це ваш вибір. Але ви повинні відповідати за наслідки своєї відмови.
Але водночас тут треба віддати належне Франції, що все ж таки вона не побоялась і так і сказали, що от вони мають це право, що вони не хочуть вступати, так, і в принципі, що вони не погодяться на цей тиск Трампа, так, там сказали, що вони нібито візьмуть цю інформацію щодо мит до уваги, але на поступки все одно йти не хочуть. Тобто, бачите, те, що ми з вами вчора говорили, коли хочуть, тоді можуть показати свою позицію.
Так. Ну, дивіться, це ж, це ж ми, ми повинні розглядати цей процес в динаміці. Ми ж не знаємо, які там плюшки може запропонувати США, припустимо. Так? Франція, ну, завжди у них же позиція така велика Франція, так, вони ж вважають себе все ж таки серйозною країною, і вони завжди мали особливу позицію. Ну, наприклад, хто не знає, Франція вийшла в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році з військових структур НАТО і повернулася тоді, знаєте коли? Тільки в дві тисячі шостому році. Так що вони собі можуть дозволити, можуть дозволити особливу позицію. Тому що, знову-таки, член Радбезу ООН, ядерна держава, має вплив в Африці, має потужний В П К і багато чого іншого.
От, до речі, це тому Франція так активно ініціювала кілька разів розмови з Путіним, тому що, типу, як ядерна держава на рівні з ядерною державою?
Так, да, да, правда, правда.
Бо, в принципі, так, якщо подумати, то окрім е, Макрона, так світові лідери не дуже наважувалися спілкуватись, е, ну, вже під час повномасштабної війни із Путіним.
Ну так, да. Ну, німці, я не пам'ятаю, там щось намагалися, але це нічим не закінчилося.
Ну так, але що, ну, от на рівні президентів, то виходить, да, тільки Франція.
Так, да, Франція, так.
Цікаво, бачите. Е, а от, до речі, от знову ж таки, е, чи варто нам в цілому вступати в цю раду? От на вашу думку? Чи вона нам взагалі потрібна?
Ну, дивіться, тут знову-таки питання контексту. А що, а що, що ми з цього будемо мати?
Ну, от, власне.
Що ми з цього будемо мати? Якщо є якісь вигоди і американці що запропонують, я думаю, чому би ні. Ну, знову-таки, аргументація, що там буде Росія, ну, я вам сказав, ну, так Росія в ООН знаходиться, а ми знаходимося теж в ООН. Ми чогось не кидаємо ООН і не виходимо з ООН, де присутня Росія.
От, до речі, днями все ж таки Зеленський теж мав летіти у Давос, так, де теоретично мав би зустрічатися із Трампом, де вони мали теоретично обговорювати там питання і напрацювання щодо мирної угоди, так, але бачимо от заяву Зеленського про те, що він нібито не впевнений, що полетить. Ну, як він сказав, що він більше зосереджений так на енергетиці України зараз, але все може змінитися. Але от те, що нас, що Зеленського там не буде на зустрічі в Давосі, в теорії, що він не зустрінеться з Трампом, чи це якось впливає зараз в цілому на мирний процес? І чи не здається в цілому, що от з цими радами, з Гренландією, в цілому питання України зараз відійшло на другий план?
Ну, дивіться, ну що значить відійшло? Нам, нам що потрібно? Щоб гроші були від Європейського Союзу, щоб закуповувалася американська зброя, так? І щоб ніхто не компостував мозок стосовно ударів по території Росії. Всі ці складові присутні.
Що стосується так званих мирних угод, ну це ж була самодіяльність Віткофа, який втягнув всю історію Трампа. Те, що воно нічим не закінчиться, це не наша проблема, це проблема конкретно Віткофа і його стосунків з Трампом. І в тому числі стосунків з Рубіо, який не підтримував всі ці так звані мирні переговори. Нас цікавить, повинна цікавити конкретика, так? І якщо ця конкретика реалізується, то там питання Гренландії – це, ну, м'яко кажучи, не наше питання.
Ну, до речі, зараз таки ж в Давосі має теоретично Трамп обговорювати ці питання щодо Гренландії, щодо цієї ради. В цілому, на вашу думку, чи можемо ми очікувати якихось гучних заяв, якихось проривів від цієї зустрічі? Чи це вона буде така більш-менш посередня? Бо знову ж таки пригадується ця зустріч в березні минулого року, так, і завжди очікування, що от знову ж таки можуть бути якісь супергучні заяви.
Ну, не заява, конкретика. Я думаю, що американці будуть все ж таки в якомусь форматі забирати Гренландію, тому що це питання їхнього національного інтересу. Якщо європейці не запропонують якусь там іншу концепцію, не, не продемонструють зуби, а зуби можна, треба демонструвати не цими вправами в риторичних, в риторичних заявах, а в конкретиці, пов'язане, наприклад, збільшення допомоги Україні для того, щоб не так залежати від США в багатьох питаннях, збільшення допомоги, збільшення фінансування власного В П К, от, які вони можуть зробити. От що повинно нас цікавити.
От ми з вами теж трохи вчора торкались теми Гренландії. От на вашу думку, якщо все ж таки Трамп досягає цієї мети привласнення Гренландії, і знову ж таки постає питання е, взагалі структури НАТО як такої, так, е, чи є в цілому сценарії, от, е, ну, скажімо так, порятунку НАТО, так, щоб далі вони виглядали як, як, як така, ну, важлива впливова структура, а не просто якийсь альянс на папері?
Ну так сімдесят відсотків НАТО – це США, а все інше, знаєте, як це, е- е- американці сповідують принцип «проблеми індіанців шерифа не цікавлять». Якщо ви хочете, то ви будете, ви будете працювати з нами. Не хочете, ну спробуйте знайти по-іншому. А іншої альтернативи немає. Єдина альтернатива для е, НАТО – це створювати е, регіональні союзи за участю України. А більше у них альтернатив немає, але ж не, не рухається поки що в цьому напрямку.
Ну, але якщо, умовно, НАТО дає тріщину, то в теорії, ну, ми знаємо, як європейці починають рухатись, коли дуже сильно тисне. І якщо тут, знаєте, така історія притисне, то, можливо, вони почнуть дуже активно працювати в цьому напрямку і дійсно створювати якісь нові союзи.
Дивіться, знову-таки, я повірю в серйозність дій європейців, коли вони почнуть виділяти на це гроші. Все інше говорільня, що вони там щось будуть створювати, коаліція ці охочих та інша туфта на словах, це говорільня.
Тут знову таки питання в грошах. Чи готові вони зробити такий самий подвиг, як вони зробили під час ковіду, коли знайшли два, два трильйона, у себе надрукували просто гроші, для того, щоб витратити на подолання наслідків ковіду, а не виділяти Україні по чайній ложці грошей для того, щоб забезпечити фінансування української армії та українське В П К.
Ну, але бачите, вони розуміють, що від України залежить їхня безпека, <laughs> але все одно
Ну, слухайте, ну, розумію, це знову-таки гроші де? До речі, Мерц, де Тауруси? Які ти там нам так обіцяв, бив, бив себе там кулаком в груди і розповідав, що вони будуть.
і туди ж томагавки.
Ну, якщо будуть Тауруси і українська ракетна техніка, то будуть і томагавки. Нам дадуть томагавки для того, щоб самим не, щоб ми не виробляли томагавки. Так що так воно і працює.
А як в цілому, за вашими оцінками, довго може створюватись оця ось рада, ініційована Трампом? Тобто це ж теж не питання одного дня, це теж питання виділення коштів. А якщо, умовно, в них же там все одно якийсь бюджет закладений на рік, ну тобто це ж все одно теж не питання місяця і, можливо, навіть там не питання року.
З чого? А хто сказав, що потрібні кошти? Ну, умовно кажучи, створюється якийсь департамент, наприклад, цих рад миру в рамках Держдепу. Це і так витрачаються гроші Сполучених Штатів Америки. Зібралися, порішали проблеми і розбіглися. І не потрібно діє, постійно діючого, ну, може, там секретаріат якийсь буде. Ну, це значно дешевше буде, ніж утримувати на ООН, наприклад.
А тоді, якщо створюється ця рада, то ООН паралельно, воно буде якось, ну, не скажімо, знищено, але, ну, що з ним тоді буде, яке його, яке його буде майбутнє?
Якщо американці припинять фінансувати ООН, ООН зникне. Третину бюджету ООН, якщо не помиляюся, це Америка. Вони просто припиняють своє існування.
Ну, тобто виходить, що в нас буде повністю така перебудова всіх оцих великих організацій.
Так, да, це, да, цей процес іде, воно йде. Вони ж вийшли на минулому тижні шістдесят е, організацій ООНівських, тому що не хочуть витрачати на них гроші, бо не бачать там ніякого сенсу.
Наскільки тоді ця вся ситуація буде впливати в цілому на безпеку в світі, якщо будуть одні організації закриватись, одні такі нові відкриватись, але, знову ж таки, під величезним впливом Америки? Наскільки в цілому тоді питання безпеки буде пов'язано напряму з Америкою, і щоб, знаєте, знову ж таки, не підсилювати оцю думку Трампа, що вони найвеличніші, наймогутніші, і в цілому, що вони можуть диктувати всьому світові, ну, окрім Китаю, свої правила гри.
Можуть диктувати всім свої правила гри. А, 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 як, а, а який внесок в безпеку зараз у, а, у ООН? Ніякий. На що воно впливає? Ну, що є, що немає, називається.
Ну тоді Україна буде для них таким, скажімо, більше конкурентом, тому що Україна буде продукувати свою зброю, Україна має найбільший досвід такої масштабної війни.
Так, так, буде. А, а вони це з от серйозними пацанами, ну не конкурентам, а партнерам, які серйозно можуть щось зробити. Це навпаки для американців плюс. Вони будуть дружити з такими людьми.
Ну так, але поки що, знаєте, не, іноді не складається враження, що вони сприймають Україну як партнера, бо все одно вони ніби на рівних, а потім беруть якісь моменти, показують, що от там за Зеленського є козир, і цей козир я. Як там заявляв.
Ні, о- у мене питання: скільки разів Трамп вже зустрічався з Зеленським минулого року?
Ну, доволі часто.
Я вам скажу, якщо, якщо б ніяких козирів не було, якщо б не було ніяких можливостей, Трамп би ні з ким не зустрічався. Це якраз визнання, незважаючи на ту а, риторику, яка іноді лунає, що Україна має і козири, і це, по суті, вже партнер.
Читаємо підтекст по діям, так, а не по його заявам.
Звичайно, звичайно. Слухайте, е, це ж знов таки, е, е, Трамп же абсолютно реальна людина. Він не буде витрачати час на порожні країни.
Як ми з вами колись говорили, що розумна людина знає, коли прикинутись дурною, так?
Так, так воно і є, так воно і є.
Але ж водночас він і з Путіним зустрічався, тут теж питаннячко. Ну, звісно, що він менше зустрічався.
Скільки разів він з Путіним зустрічався?
Ну, так. Звісно, менше, але все одно телефонні дзвінки були.
Ну, телефонні дзвінки – це не зустрічі. Ну, скільки разів з Зеленським він зустрічався? Вже разів п'ять, так?
Так.
А скільки разів, наприклад, король Великобританії зустрічався з Зеленським? Вже рази три, мабуть.
Ну, ну менше, ніж з Трампом, менше.
Це означає, ну, це означає, що є вага, і що всі розуміють, що значно це значно більше коштує а, слово України, ніж, наприклад, Путін. Так що так.
Ну так, але як ви сказали, всі розуміють, але гроші не виділяють.
Е, ну, це питання, ну, слухайте, ну, це таке, знаєте, це ж питання роботи системної. Ну, от Ізраїль. Е, от Ізраїль. Е, двадцять років США взагалі не постачали їм зброї. двадцять років було ембарго на постачання зброї. Поки Ізраїль сам свою е, е, не побудував власну оборонну промисловість, в шістдесят сьомому році не послухав, не послухав США і напав все ж таки на арабські країни, що по дорозі розстріляв американський корабель в нейтральних водах. Дві години вони не розуміли, що це американський корабель. сорок американців загинуло на хвилиночку. Зараз, правда, в Ізраїлі не хочу згадувати цю історію, вона, вона ж була. І після цього американці зрозуміли, що, що це серйозні пацани, і на них слід зважати. І почали з ними співпрацювати, постачати озброю.
Ну так, бачите, в нас почалися удари по ен пе зе, тому будемо тримати стрій.
Так, так, так воно і є.
Так, я вам дуже вдячна за цю розмову і також нагадую, що нашим гостем був политтехнолог Taras Zahorodniy. Ще раз дякую, що долучились.
Дякую, до побачення.